Українець потрапив до команди сезону АПЛ на цю мить. Transfermarkt оновив оціночну вартість у гравців Ла Ліги. Довбик дуже потужно виріс у ціні. Та Михайло Співаковський, який заявив, що клубу УПЛ надійшла групова повістка від ТЦК. Сам клуб вже відреагував на заяву журналіста. Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і ми знову стартуємо з незвичного. Цього разу з Інтер Майамі. Американський клуб оголосив про перехід уругвайського нападника Луїса Суареса. Контракт розрахований до кінця 2024 року. За інформацією Фабріціо Романо, він має опцію продовження ще на рік. Ну і певно, друзі, ви розумієте, чому я згадав Інтер Майамі. Бо там же наш козак Кривцов грає. Нормальна така банда. Хаві, ти де? Оце вдало Кривцов на пенсію пішов. Хто б міг подумати? Ну хоч з володарем УПЛ пограє в кінці кар'єри. Шахтар прокоментував рішення суду Європейського Союзу, який постановив, що УЄФА та ФІФА діяли проти законодавства про конкуренцію, заблокувавши створення Суперліги у 2021 році. Шахтар бере до уваги рішення Європейського суду у справі ІСЛ, яке жодним чином не підтримує будь-який так званий проект Суперліги. Як клуб ми на 100% прагнемо працювати через Асоціацію європейських клубів разом з іншими європейськими клубами, щоб підтримати цінності, які визначають європейський футбол. Цього можна досягти лише завдяки нашому тісному партнерству ІСА з УЄФА. Ну так Шахтар на УЄФА трошечки ображений за правило про втечу легіонерів. Ахметов завжди розкладає яйця в різні кошики. Ну все, плюс 30% до того, що пройде в Марсель. Перший номінально домашній матч у 24-му році збірна України проведе у польському Вроцлаві, повідомляє офіційний сайт УАФ. Матч має відбутися 26 березня на стадіоні Тарчинський Арена Вроцлав. 21 березня 24-го року збірна України в півфіналі плей-офф Ліги націй, який є відбором на Євро 2024, на виїзді зіграє з командою Боснії і Герцеговину. Якщо Україна програє Боснії, це буде один з найжорсткіших позорів. Не буде. Власне, дізнаємось навесні і подивимось навесні. А нині можна дивитись на поєдинки АПЛ. Друзі, нині ціла низка топових матчів. Прогнози можна робити у Фавбет. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті. Там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. За зверненням уповноваженого із захисту держави мови Тараса Кременя, Українська асоціація футболу застосувала дисциплінарні санкції у вигляді попередження до суддів, які використовували недержавну мову під час матчів 15-го туру УПЛ. У 2023 році на адресу уповноваженого із захисту державної мови надійшло понад 60 звернень громадян щодо ознак порушення мовного закону у сфері спорту. Після штрафу від УАФ лучше писати 100% дурник. Сумніваюсь, що Дем'яненко, як і інші функціонери УАФ, спілкуються виключно державною. Пофіг, сказала УАФ. Ну а ми крокуємо далі до дуже резонансної історії. У Оболонь надійшла повістка від ТЦК, повідомив журналіст Михайло Співаковський у випуску «Та то таке». За нашою інформацією, в Оболонь надійшла групова повістка на 25, здається, осіб від ТЦК. І як би там не було, але принаймні це чесно по відношенню до інших простих смертних. Та цих відкосять, показуха, і як з ТЦК в елітні спортзали Києва. Туди ходять тільки, які то ТЦК купити можуть. Ну і звісно, в Оболоні вже ситуацію прокоментували. Оболонь заявила, що інформація Михайла Співаковського про повістки від ТЦК не відповідає дійсності. Також клуб повідомив, що раніше отримав статус критично важливого підприємства для функціонування економіки, а відповідно має бронювання на період мобілізації. Критичні, блін! Людей з заводів гребуть, а тут <clears throat> нерівні футболісти бронь мають. Клоунада, тому і мобілізація провалена. Дурна система. Моєму здивуванню просто немає меж. В лапках, звісно. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте? Пишіть свої коментарі. Знаю, у вас є багато теплих слів. Головний редактор проекту про футбол Digital Володимир Звєров повідомив, що 15 грудня Житомирське районне управління поліції у Житомирській області склало протокол за статтею 185 Кодексу України про адміністративні порушення, тобто злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського на півзахисника Полісся Владислава Вакулу. Сталося це на одній з вулиць Житомира після того, як поліцейські зупинили автомобіль футболіста. Контракт гравця з житомирським клубом розрахований до літа 25-го року, проте є величезні сумніви, що він залишиться у команді, оскільки Геннадій Буткевич, президент Полісся, більше не вірить, що хавбека можна перевиховати. Хай вже закінчить кар'єру і не ганьбиться. Півзахисник Шахтаря Іван Петряк не перейде в ЛНЗ, повідомив Михайло Співаковський у випуску «Та то таке». Були чутки щодо ЛНЗ, але наскільки я знаю, в ЛНЗ вже відмовились від цієї ідеї, як і від ідеї придбати легіонера з прізвищем Камара з Грузії. По Петряку все дуже просто. Не може ЛНЗ потягнути його зарплату на тому рівні, яка вона була в Шахтарі. Український захисник Олександр Драмбаєв, права на якого належить Шахтарю, може залишити Осієк, повідомляє Футбум. За даними джерела, він не виправдовує очікування керівництва і тренерського штабу хорватського клубу. Гармаш не грає, і я не буду, промовив Олексій. У матчі 17-го туру серії А Емполі поступився вдома Лаціо 0-2. Український півзахисник Віктор Коваленко вийшов на заміну на 62-й хвилині. Портал Софаскор поставив йому оцінку 6,6 при середній команді 6,82. Дженоа перемогла Сассуоло у матчі серії А з рахунком 2-1. Переможний гол команда забила у кінцівці на 87-й хвилині.
В атаці важливу роль відіграв український хавбек Руслан Малиновський. Гравець вдало продовжив на партнера, який вивів нападника Дженоа Екубана віч-навіч з голкіпером. Форвард не схибив та приніс перемогу. Портал SofaScore своєю чергою поставив українцю оцінку 7,0 при середній у команді 7,03. Нападник Жирони Артем Довбик увійшов у список кандидатів на звання найкращого гравця грудня у Ла Лізі. Проголосувати можна, до речі, друзі, за посиланням в описі під цим відео. Також на приз номіновані Альваро Вальєс з Лас Пальмас, Родріго з Реала, Іньякі Уільямс з Атлетіка та Борха Майораль з Хетафе. Проголосуйте за танка нашого. Крім того, Transfermarkt оновив оціночну вартість футболістів чемпіонату Іспанії. Найдорожчим українцем в Ла Лізі став нападник Жирона Артем Довбик. Його цінник виріс з 15 мільйонів до 28. Його одноклубник Віктор Циганков також виріс в ціні з 22 до 25 мільйонів євро. Також на 3 мільйони подорожчав голкіпер Реала Андрій Лунін. Тепер його оцінюють у 8 мільйонів євро. Єдиний українець іспанського чемпіонату, який втратив ціні, вгадайте хто, вгадайте хто, орендований у Брюге форвард Валенсії Роман Яремчук. Його цінник знизився з 4 мільйонів до 3. І ви знаєте, головне, щоб Довбик цей топовий рівень, на якому він нині виступає, бо, ну, друзі, погодьтесь, в кожному матчі, майже в кожному матчі результативна дія. Головне, щоб Довбик цей рівень витримав до кінця сезону. Тоді диви і підвищення не за горами. Гравець Евертона та збірної України Віталій Миколенко потрапив у команду сезону АПЛ на цю мить за версією WhoScored. Це означає, що Віталій випереджає всіх інших суперників на своїй позиції за середньою оцінкою від порталу. Також у команду потрапили такі топові гравці, як Сака, Родрі, Голланд, Сон та інші. До речі, друзі, Ілля Забарний став найкращим українським центрдефом 23-го року за версією читачів Трибуна.ком. Нині ми проводимо опитування серед юзерів. А щодо Миколенка, то його прогрес в грі за Евертон помітний неозброєним оком. Якщо раніше все якось посередньо було, то нині справді топ-рівень, самовіддача і клас. І як із Довбиком, хочеться тільки більшого прогресу і підвищення. Хотів сказати, що непоганим варіантом на лівий фланг захисту може бути Манчестер Юнайтед, але передумав. Віталія ліпше Евертон, ліпше навіть київське Динамо, але точно не МЮ. Друзі, що думаєте, куди в майбутньому може перейти наш козак Віталій Миколенко та й той же Артем Довбик? Свої думки пишіть в коменти, а також лупаште цьому відео вподобаєчки, якщо воно вам сподобалось. На сьогодні це все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.